Це просування всупереч тому, що ми не маємо насправді всіх, ну, максимально вибору інструментів для того, щоб цей контрнаступ був максимально швидким і максимально ефективним, так як би нам цього хотілося. Тобто ми чудово розуміємо <clears throat> структуру оборони росіян, ми чудово розуміємо, ну, скажімо так, за якою логікою вони цю оборону будували і за якою логікою нам треба цю оборону долати. І ми чудово розуміємо, чого нам насправді зараз дуже не вистачає для того, щоб цю оборону долати максимально швидко і при цьому максимально берегти життя наших військових, ну і зрештою ту техніку сучасну, західну, яку нам передали наші західні партнери. Якщо говорити про конкретні інструменти, чого не вистачає, то із наявного, скажімо так, не дуже вистачає засобів боротьби з російською артилерією, власне, для нас артилерійських снарядів, ну і відповідно засобів ураження більшої дальності, які би дозволили нам, ну, скажімо так, не чекати, поки російська артилерія буде висуватися на позиції і починати відкривати вогонь по наших військах, а знищувати росіян ще в місцях, де їхня артилерія комплектується артснарядами, де їхня артилерія заправляється і так далі. Тобто, фактично, ну, таких от більш дальніх засобів ураження, які би дозволили нам, ну, нівелювати, так, от якби цю перевагу росіян в кількості тих озброєнь, які в них є на фронті.
Угу.
Ну і ще один момент із наявного, те, чого треба було би насправді більше, це інженерне обладнання для того, щоб розміновувати максимально швидко і максимально безпечно ті ділянки фронту, де Збройні сили України планують рухатися вперед. Ми розуміємо, що ми, по-перше, ми не встигли отримати, ну, якби всі ті засоби розмінування технічні, які нам обіцяли наші західні партнери, і, по-друге, росіяни, чудово розуміючи от якби логіку дій Збройних сил України, вони, коли на полі бою бачать техніку, яка розміновує, так, вони в першу чергу стараються знищити цю українську техніку.
Угу.
Тобто навіть якщо в них вибір стоїть, наприклад, умовно кажучи, між тим, щоб спалити американський Бредлі чи німецький Леопард, так, на озброєнні Збройних сил України, чи знищити, <clears throat> наприклад, спецтехніку, яка дозволяє проходити мінні поля і розміновувати це все, то росіяни, безумовно, будуть знищувати в першу чергу техніку, яка розміновує, для того, щоб максимально сповільнити наші війська, ну і таким чином вони потенційно можуть стати мішенню для ударів російської артилерії або фронтової авіації. Тобто, ну, з тих засобів, які в нас є, ось це найголовніші нюанси. Ну, касетні боєприпаси американські, які ми почали використовувати, вони до певної міри знімають, дозволяють нам полегшити, точніше, та, проблему з артилерійськими, з нашими засобами артилерійського ураження, тому що, ну, умовно кажучи, один снаряд з цими касетними боєприпасами для американської артилерії калібру 155 мм, він фактично заміняє 5 снарядів традиційних, звичайних артилерійських. Ну і якби зрозуміло, що це досить серйозний козир в руках Збройних сил України. Ну і безумовно, що питання авіації, питання того, щоб мати достатньо ресурсів для того, щоб відігнати російську фронтову авіацію, їхні бомбардувальники, штурмові вертольоти, щоб вони теж не створювали проблем для Збройних сил України, для тих підрозділів, які беруть участь у контрнаступі, це теж якби одна із проблем. Ну, але наразі ми не маємо інструментарію, який би міг, ну, хоча б частково ефективно цю проблему вирішити.
Пане Тарасе, ми пам'ятаємо десь близько місяця тому хвилю матеріалів у західних медіа про те, що український контрнаступ виявився не таким, як розраховували західні партнери, не настільки швидко все відбувається, як їм це бачилось. Тепер маємо хвилю інших матеріалів. Дозволю знову ж таки їх нагадати нашим глядачам. Wall Street Journal і Observer, два видання, пишуть про те, що недостатньо було оснащені сили оборони України для того, щоб цей контрнаступ був максимально успішним. Видання Guardian пише про те, що Захід має змінити підходи, інакше доведеться дорого заплатити. New York Times, власне, констатує, що бойові дії зараз зайшли у такий собі глухий кут, причому з обох боків. Наскільки ці матеріали, а це, очевидно, аналітика, не просто голослівні заяви, наскільки, на вашу думку, вони можуть вплинути на рішення у високих кабінетах щодо інтенсивнішої підтримки України, масштабнішої?
Я думаю, що в першу чергу ці матеріали, вони націлені саме на це, на те, щоб вплинути на прийняття рішень, на те, які рішення безпосередньо приймаються стосовно надання Україні додаткових озброєнь, як тих, які в нас вже є. Просто треба кількісно наростити там як ті самі артилерійські снаряди, чи, наприклад, ракети до зенітно-ракетних комплексів, чи боєприпаси до артилерійських цих теж зенітних гармат.
І питання, ну, в головному в тому, щоб максимально пришвидшити надання Україні сучасних західних літаків, тому що насправді це буде досить серйозний фактор, який буде дуже відчутний. Що можна говорити з офіційних заяв, ну, наприклад, з виступу заяви Джека Саллівана на Аспенському безпековому форумі, в тому числі, можна говорити про те, що насправді рішення політичне про передачу Україні ATACMS вже прийняте. Єдине, ну, якби є два моменти, які насправді трошки уповільнюють цей процес. Перший момент – це те, що, очевидно, в Збройні сили Сполучених Штатів Америки не мають достатньої кількості цих ракет, враховуючи те, скільки їх нам потрібно. А потрібно їх нам досить багато, враховуючи те, що росіян багато насправді, та, що залишається на території України. І питання тут в тому, що насправді Збройні сили Сполучених Штатів, Міністерство оборони рахує, скільки цих боєприпасів у них є в наявності взагалі, скільки вони можуть передати, ну і питання логістики, зрештою. Тобто тут стоїть питання не в тому, що в нас немає засобів, ну якби це, маючи на озброєнні ті самі системи «Хаймарс» і ті самі МЛРС-270, ми без проблем можемо відстрілювати з них ці ракети «Атакмс». Тут просто питання логістики і питання кількості, зрештою, тому що ми розуміємо, що це політичне рішення, і президент Байден теж не хоче передати ці ракети, а потім виправдовуватися, чому немає ефекту на полі бою.